Друзі, всіх вітаю! Хочу вам запропонувати в мене нове надходження на продаж. Це автомобіль Nissan Rogue 2017 року виробництва, верніше 16 рік, 31 грудня. Він став на облік 16, але модельний це 17. Отже, цей автомобіль має 2,5 двигун атмосферний, передній привід, коробочка автомат, 75 тисяч пробігу. Приїхало авто з 2018 року в Україну, має одного власника. По Америці фарбована кришка багажника, тут і бампер. Ну, кришку, я так розумію, в цвет просто поміняли, в колір поставили і все. А в Україні підфарбовувався передній бампер і капот. Я додам файл з оглядом по показники толщиноміра, що він показує по авто. Авто в збереженому гарному стані, на 75 тисяч пробігу, і стан авто каже все сам за себе. Дійсно гарне, чудове авто. Їздила дівчинка, доглянутий стан, повністю машину обслуговано. В гарному і естетичному, і технічному стані. По комплектації туманочки, така оптика, релінги, два комплекти 17 коліс на металевих дисках з оригінальними ковпачками. Біленький салон в гарному стані. Кермо мульті, є спішка, спорт режим, еко режим, 4 склопідйомники, центральний замок, електродзеркала, коробочка автомат працює чудово, клімат працює чудово. Додатково йде з машиною, я вже сказав, другий комплект коліс, ще є чохли на світленький салон, щоб його не псувати, гумові коврики на зиму і гумовий коврик в багажник. Все є в комплекті. Отак виглядає задній ряд. Ну, 75 тисяч пробігу. Збережене авто. Класно виглядає. Ну, зауважень не бачу взагалі ніяких. Як по кузову, так і по салону, і по технічному стану. Так виглядає багажничок. Там у нас докаточка знизу під фальшполом. Вона там не хочу просто доставати, мені незручно одною рукою це робити. Давайте вже покажу, як виглядає з цього боку салончик. Карти, сідушечки, стеля. Дійсно класне авто. Хто шукає для себе з маленьким пробігом, в гарному естетичному і технічному стані, з мінімальним підкрасом, а він тут, нагадую, по металу всього один. Муха сіла, киш. Зараз я вам покажу, друзі, як виглядає підкапотний простір. Отже, друзі, ось так виглядає підкапоточка у нас. Ну, вона каже сама за себе, що дійсно авто збережено, авто має маленький пробіг.
Ну, приємно дивитися, що я можу сказати. Дійсно класний стан авто. Зараз заведу двигунчик. Так от працює рівненько, тихенько. Ну, звичайно, що там не парує, нічого такого немає і бути не може. Надійний 2,5 літра, звичайний атмосферний двигун. Зараз я вже в салоні. Запустимо, побачимо по помилкам. Отже, помилок немає. Клімат працює, класно дує, музика грає. Гарно збережене авто. Коробочка працює м'якенька, переключає без питань. Отже, кого зацікавить дане авто, телефонуйте. На якісь додаткові питання, якщо вони у вас будуть, я надам відповідь. Від себе бажаю всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Все буде Україна. До зустрічі!